Привіт, дівчата! Знімаю розпаковку, прибігла з пошти. Перший раз ми з вами знімаємо сьогодні розпаковку, відкриваючи її разом. Обично в мене завжди відкрита, бо я то щось віддала вже на пошті. То у мене по дорозі вже щось вициганили. Цей раз відкриваю разом з вами. Ось у мене тут пакетики зараз такі гарнющі вкладають. Минулого разу я його віддала з парфумами. Клієнтці, цей раз теж віддам комусь. Що у мене тут? Перше я вам покажу те, що у мене заказала дівчинка. Дівчинка у мене заказала ось такі три шарикові дезодоранти. Вона хотіла різні, але в каталозі по скидці були лише блакитні. Ось, знайшла вам по 75 гривень лише блакитні. Вона хотіла шарикові. Є. Дальше. Собі я взяла попробувати скраб. Я не знаю, як буде скраб діяти у мене на моєму волосі. Зараз скидка, якщо береш два засоби з даної сторіночки, то вони по 33,90. Тому що в наступному каталозі буде також скраб для волосся з нової серії. Я хочу його взяти, і я от цим спробую скрабом, бо кажуть, що скраби не всім підходять. Попробую скраб. Можливо, мені цей сподобається, і завжди буду брати цей. Також собі взяла гарячу олію для волосся. Вона також, оце два засоби, і в мене вони получилися за 33,90 кожен, а так були би 49,90. І виходить, що більше 10 гривень на одному засобі я зекономила. Також собі я замовила набір. Це йде денний крем, нічний крем і крем навколо повік. Для під оченятка. То я тут буду зараз умнічати і не так скажу. Якщо брати такий крем з трьох засобів, то він коштує 565 гривень. Можна з двох 529 і можна все окремо взяти. Це я взяла собі. Ну, я можу вам, так як собі, можу вам дещо показати. Ось, бачите? Такий це денний крем, у нього світліша йде коробочка. Я відкривати не буду, бо в мене є зараз інші. Ось, бачите, він зафольгований. Ось. Він зафольгований. Так само нічний. Бачите, денний іде світліша коробочка, нічний взагалі така темна. І хочу подивитися, вчора дивилася розпаковочку в дівчат, і тут, оказується, не просто тюбик. Тут ще й йде такий Бачите, аплікатор. А я навіть й не знала, що цей крем іде з таким аплікатором. Тобто, коли ви наносите, вам ще й буде додатково крем доглядати за вашими шкірою навколо очей, ще й буде робити масаж. Обично такі креми з такими аплікаторами кажуть, що треба тримати в холодильнику, тому що холодне краще діє. На, Настуня, заклади. Так, ще у мене тут є троє парфумів. Це я брала не собі, не на замовлення. І, бачите, накладна і пуста коробочка. Це я брала не собі, не на замовлення, але мені треба було добити бали, то я на розпродажі по гарній ціні, по 199 гривень такі парфуми були. Це жіночі, цитрусові і ось такі. Це жасмін. Це взагалі шикарні. У мене дівчинка такі брала, то вона завжди мене про них запитує. От я собі думаю, що я їх продам. І такі в мене також є клієнтка, яка дуже їх любить, також думаю, що я їх продам. І взяла чоловічі, бо в мене немає нічого, вже закінчилися всі запаси. Мене, до речі, питали про жіночі парфуми, у мене не було нічого в наявності. Ці по 199 була акція. Зараз ці ще можна взяти. Це була розпродаж тижня, це аутлет. І це був розпродаж тижня. Цих розпродажів уже нема, а такі ще можна взяти. Це чоловічі Darkwood. Ось таке в мене замовлення. Ще я вам хотіла показати, я зараз користуюся ось таким. Це нічний, це денний. Ось такою серією. Але вирішила взяти цю. Вона йде... Боже, мені здається, що я десь бачила, що плюс 40, але от я побачила, що дівчата всі кажуть, що плюс 35, то вирішила собі взяти таку від перших мімічних зморшечок. Кажуть, що гарно допомагає. Ось таке в мене замовлення. Замовлення номер 2 шостого каталогу. Чекаю вже третє замовлення знову ж таки. О, ось таке в мене замовлення. Дякую усім за увагу. Кому було цікаво, ставте пальчик догори. Кому щось цікаво, хтось щось не зрозумів, запитуйте, обов'язково відповім. Бережіть себе, залишайтесь у безпеці. До речі, вітаю всіх з святом. У нас свято зараз нове, уже ми святкуємо трошечки по-іншому, воно називається 9 травня, тому що я вважаю, що всі мене сьогодні дехто вітає з перемогою, а я всім відповідаю, перемоги ми ще покамість не здобули, тому з перемогою мене вітати не потрібно. Можливо, чимось я не права, але це таке. У кожного є своя думка, і кожен має право думати так, як йому завгодно. Все, дівчатка, бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних. Цілую, люблю. Пока-пока.